ПОРТНІКОВ принаймні грамотно відстояв, хто такі українці. І що він заявив? ПОРТНІКОВ заявив, що українці – це гендер. Так, що це гендер. Не етнос, не народ, а гендер. Будь-хто на світі може оголосити себе українцем, і ми маємо вважати його своїм рідним братом. ПОРТНІКОВ оголосив себе українцем, ми маємо вважати ПОРТНІКОВА брата. Єрмака маємо вважати брата, Зеленського, Мустафу Найєма і інших чужинців, які панують нами. Ми маємо їх вважати своїми братами. А натомість свою кровинку, своїх рідних українців, які живуть за межами отих кордонів, які тепер існують, одвічно живуть на своїй землі, на території Брянської області, Білгородської області, Брестської, Дону, Кубані, Хабаровська, Петропавловськ-Камчатський, Сургут, Муравленко, Енгельс. Ми маємо їх відцуратися. На тій підставі, що вони зараз думають інакше, ніж ми. Що в них зараз є інакша свідомість. Що вони вважають, що ми, українці, маємо жити разом з московитами в одній державі. А то не то, нічого, що вони зараз в окупації. В окупації найжорстокішого режиму в світі. Денно і ночна окупація, промивка мізків засобами масової інформації, жорсткий терор правоохоронною і судовою системою. То нічого, що вони зараз поневолені. Як вони мають думати? Справа українців – визволити своїх братів з тої неволі. Як робили наші справжні українці в минувщині. Наші козаки, пам'ятаємо, що як козаки йшли в походи, їхні були дві мети, і перша головна мета – визволити братчиків з полону. І вони визволяли. І наша справа – визволити наших братів і повернути їм українську ідентичність. І разом з ними сформувати ту величну державу українського народу в межах всіх українських етнічних земель і інших земель, які нам дуже, дуже сильно потрібні. А ПОРТНІКОВ закликає нас зрадити їх, відцуратися від наших українців, від українців українського етнічного походження і прийняти за своїх братів всяких афганців, сирійців, юдеїв, всіх, кого хочеш. Хто себе лише назве, що він є українець. Та вони себе називають українцями, тому що вони панують нами. Отой народ, якого ПОРТНІКОВ представляє, всякі Зеленські, всякі Єрмаки, Мустафи Найєми, вони панують нами. Вони приїхали на нашу територію і тут узурпували всю повноту влади і гребуть, гребуть нас, грабують. Тому вони і називають себе українцями. Треба, вони себе назвуть і чортами лисими. Їм все одно, лиш би їх від годівниці не відірвати. А ми відірвемо їх від тої годівниці. Український народ – це не є гендер. Український народ – це етнічна спільнота. І ми відновимо нашу єдність в нашій майбутній соборній українській державі. І українці – то не гендер.